Привіт, друзі, привіт, філателісти, привіт, любителі збирати марочки. З вами канал Марки з шухлядки. І я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Тут колекція є з двох марок, має бути їх 4. У мене 4 немає. Кажани зображені, це означає, що це тема фауна. Коли є любі звірі зображені, це означає, що це є фауна. Випущені вони поштою Болгарії, ось тут на болгарській мові і на англійській написано Болгарія. Марочки гашені, є печатки. Це означає, що марка гашена, коли печатка на ній стоїть. Випуск ось тут маленькими такими дужими цифриками написано 1989 рік. А оце є емблема фонду Всесвітнього природи. Всесвітній фонд природи, так от зашифровано ось тут трьома буквами. А тепер він називається Всесвітній фонд дикої природи. Трошки перейменований. Ну, що вам сказати, що, дорогі друзі, розмір марок 34 на 30, марочки середнього такого розміру. На даний момент вони не є дорогими. Набор негашених марок коштує 24-35 гривень в такому середньому люди продають, я бачив в інтернеті. А скільки коштують гашені, інформації такої немає, але логічно зрозуміти можна, що раз така невисока ціна є на набор негашених марок, то означає, що гашені коштують дешевше. Наскільки там точно я вам не скажу, але десь так наполовину може навіть і таке може бути. Ну, ось такі красиві, гарні марочки. Сьогодні завітали на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. Добре, марочки збережені, як бачите. І буду сьогодні з вами прощатися. Побачимо вам, друзі дорогі. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Миру вам і добра!